Трохи грубо, але, мабуть, скажу справедливо. І сам не гам, і другому не дам. От так виглядають десь ці люди, одинокі, принаймні столичні пенсіонери, які живуть самі. Пенсія маленька, навіть якщо велика, здоров'я нема піти навіть самому купити. Бував декілька разів на таких квартирах, де помирає така людина, голодно, холодно, одиноко і сумно, що казати. А в чому ж проблема? Проблема в тому, що поки вони молодші, вони навіть не шукають, а хто за ними буде доглядати. А далі, коли старенькі, то вже й немає настрою і страх старечий бере тощо. Тому, якщо у вас є такі люди знайомі, порадьте їм знайти когось, поки вони молодіші, здоровіші, адекватніші, безстрашніші, поки мають можливість вибору. Бо далі, коли вибору не буде, то вже й бажання не буде, і можливості, і таких думок. Скромність тут, скажіть їм, не до чому, не до чого. Адвокат Володимир Клим.